Добрий день. Закінчую копання моркви, ось трошечки осталося. І дивіться, яка вона красуня. Опа! І вродило її. Ну, не так, щоб дуже-дуже багато, але багато. Кажуть, треба показати товар лицем. Показую. І довше, і менше. І до борщику, і до засмажки. І багатенько. Прошу вашої допомоги. Місця в підвалі у мене немає, щоб її всю розташувати на постійне місце проживання. Тому віддам добрі руки. Не те, щоб віддам, продам, але акція. Морква по 10, буряк по 15. Приведеш друга, буряк по 13 за кілограм. Береш 5 кілограм моркви, кілограм буряка в подарунок. Береш більше 10 кілограм моркви в подарунок рецепти з моркви. Дуже привабливі, цікаві і, головне, ексклюзивні. Ось так. Ще раз показую морквочку. Звертайтеся, пишіть під відео, пишіть в месенджер, чекаю. Буряк, морква, а вдома ще помідори і перець. Все в одному місці. І заправка до борщу готова, і аджіка на місці, і заготівля на зиму. Всім гарного дня!